Слава Ісусу Христу! Знаєте, це не стосується зараз теми моєї проповіді, але хочу з вами поділитися деяким досвідом своїм. Якось я був в Стрию на служінні з одним братом з Німеччини. Я там проповідував, і він запитав мене в кінці, коли я сів поряд з ним на місце, каже: а що ти таке сказав на початку проповіді, що всі так чуть-чуть припіднялися так і сіли? Я кажу, я сказав: слава Ісусу Христу. І знаєте, з тих пір я завжди встаю весь ріст, віддаючи славу Ісусу Христу. На початку нашого спілкування я хотів би зачитати вираз одного відомого проповідника Чарльза Сперджена. Кожний християнин є або місіонером, або самозванцем. Якщо перефразувати цей вираз, то можна його так сказати: якщо ти християнин, то ти обов'язково проповідуєш Ісуса Христа. Якщо ти не проповідуєш Ісуса Христа, то ти і не християнин. Я думаю, що ми всі, хто зараз є в домі молитви, всі християни, правда? Значить, ми всі місіонери. І ми всі проповідуємо Слово. І я вірю, дорогі мої брати і сестри, що кожний, хто знаходиться тут, в цьому залі, хоч раз в житті, але свідчив невіруючим людям, свідчив про Ісуса Христа, про Його жертву, про шлях спасіння. Можливо, більше разів хтось свідчив. І, можливо, ваше свідчення не принесло того плоду, який ви чекали відразу. Можливо, це свідчення було якесь невміле, можливо. І, можливо, ви хотіли б більше і більше свідчити людям, нести цю благозвістку, щоб дійсно виконувати доручення Ісуса Христа. Але щось вас утримує. Правда? Я по собі теж знаю, хоч я місіонером вже 8 років, але буває таке, що от щось утримує, якийсь страх, чи якась невпевненість. І я думаю, що у вас також це в кожного буває. І отже, сьогодні я хочу підбадьорити всіх нас, і себе в тому числі, в бажанні благовістити.
От прочитаємо для початку вірш з Євангелія від Луки з 10 розділу, перший вірш. Євангеліє від Луки, 10 розділ, перший вірш. Після того призначив Господь і інших 70 і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. Ж таке важливе завдання доручив Ісус учням – іти перед Ним в це місце, куди Він сам хотів прийти. І ще одне місце зачитаємо, це з послання до римлян з 10 розділу 13 і 14 вірш. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? Дозвольте вас запитати, дорогі брати і сестри, хто з ваших знайомих ще не спасенний? Можливо, це ваша мати, ваш батько, ваша сестра чи брат, інші родичі близькі, чи друзі ваші, з якими ви багато років працюєте. Задумувались ви, я думаю, напевно, задумувались, що буде з ними, якщо вони помруть, не покаявшись? Яка участь їх чекає? Я просто впевнений, що ви хочете з ними поділитися, правда? Ну, може, не зовсім знаєте, як донести до них це. І що треба сказати? Так, останнім часом ми, християни, знаєте, якось боїмося людям сказати, що попереду смерть. Ми скорше всього скажемо, що Бог любить тебе, у Бога є для тебе чудовий план для твого життя, Бог допоможе вирішити всі твої проблеми, і, можливо, навіть і здоров'ям поправиться, фінанси поправляться, і твоє життя буде набагато краще, ніж до того, як ти жив без Бога. Але ми не говоримо їм головного, ми не говоримо зараз людям, що, можливо, завтра прийде смерть, і тоді вони будуть горіти в озері огненному.
Ми боїмося сказати це нашим близьким, нашим родичам, знайомим, тому що ми боїмося, що вони відвернуться від нас, що вони образяться над нас, і наші стосунки перервуться. Ну правильно, якщо ми скажемо, ти там, брате, завтра помреш, і де ти будеш? Ну, звичайно, перша реакція завжди в наших знайомих, а що ти хочеш мені смерті? І вже якісь потім відношення не такі. А тим більше не можемо ми сказати цього людям на вулиці, правда? Чужим людям також якось не виходить підійти і сказати, слухай, ти завтра помреш, тобі треба подумати, де ти будеш. І тому ми маємо всі якось навчитися благовістувати. Ми маємо знати, що людям сказати. Хочу привести один, може навіть не один приклад, такі життєві приклади. Якось ми дивилися відеолекції американського пастора Рея Камфорта, може хтось дивився. І цей пастор розповідав, що про подію 11 вересня 2001 року, коли ці дві вежі були зруйновані і загинули тисячі людей. І ось він розповідав, що він проповідував напередодні 10 вересня, там на 30-му поверсі в одній із цих веж, він проповідував в одному з офісів людям. І він говорить, ви знаєте, в якому стані я був на слідуючий день, коли це сталося. Ви не уявляєте, який був жахливий в мене стан. Я їм проповідував про життя, про ходження з Богом в цьому житті. А якби я знав, що завтра станеться таке, то я ж проповідував би їм, що їм потрібно покаятись, треба прийняти Ісуса Христа. І стільки людей пішло в небуття, не пізнавши Ісуса Христа. Це страшно йому стало. І знаєте, він потім також розповідає, я тепер завжди християн питаю, а ви свідчите своїм друзям, своїм знайомим? Так, свідчимо. А як ви їм свідчите? Ну, ми говоримо їм, що Бог тебе любить, що Бога є чудовий план для твого життя. А тоді слідуюче запитання, а якби ваш друг чи ваш знайомий, ви точно знали, що завтра він помре? Чи говорили б ви йому, що в Бога є чудовий план для твого життя?
І тоді ці, в кого запитують християни, кажуть, ні, ми тоді взяли б їх за грудки, ми б їх трясли, ми б їх не відпускали до тих пір, поки вони б не прийняли Ісуса Христа в своє життя, тому що завтра смерть. Також інший приклад. Пам'ятаєте, може, теракт Домодєдова був, і там загинула наша землячка, українка, я навіть записав, Яблонська її прізвище. Це письменниця і журналістка. Вона їхала в Москву отримувати премію, 28 років, премію за свої роботи. Вона була повна життя, вона була наповнена тим, що її визнали, що в неї буде і далі кар'єра, її розвиватися. І що? Смерть в багажному відділенні. Хто міг подумати? Невже ми могли б цій жінці молодій напередодні сказати, що в Бога є чудовий план для твого життя? Також один мені розповідав знайомий, що в нього родич, хлопчик 14 років, попав під поїзд, на смерть його поїзд збив. Хлопчик йшов зі школи, був дощ, він в селі. Капюшон на голову натягнув, наушники в вуха, йшов, музику слухав і переходив колію. І бах, і нема. Також, чи могли б ми такому хлопчику говорити про план для твого життя? Це для цього приклади я ці привожу, щоб ми задумались також, як нам проповідувати. Чи нам проповідувати, що в нас є попереду ще багато щасливих років, і з Богом ми можемо їх прожити гарно, чи нам треба сказати, як сьогодні брат Славік говорив, чудово мені сподобалось, що треба покаятись за день до смерті, бо ми не знаємо, коли ця смерть буде. А скажіть, а точно ви знаєте, що всі люди помруть? Чи може хтось залишиться жити на землі? Навіть от сьогодні хтось народився, кажіть, чи він через 100 років буде жити? Напевно, ні, правда? І це як свідчення того, що ми точно знаємо, що всі помруть, всі. І значить, тільки не знаємо коли. Хтось через 20 років, хтось через 5, хтось через день. І тому, якщо ми свідчимо, то найперше нам треба думати про те, як сказати людям, що завтра може не наступити. Знаєте, як було б добре, якби ми всі, кожен, всі сидячі тут в залі, всі, я підкреслюю це слово всі, Пішли і почали благовістувати. От старше покоління, можливо, пам'ятають в підручниках з історії або з фільмів про війну таку картинку, коли на дверях дошки отак забиті і висить плакат «Райком закрыт, все ушли на фронт». Пам'ятаєте? Ви зараз розумієте, до чого я це кажу. Ми знаємо одну церкву в місті Хабаровську на Далекому Сході. І в 2006 році нам довелося там побувати. Розмовляли ми з пастором, з двома пасторами. І ця церква була всього 25 членів в цей час. І в розмові вони сказали, що в них є план їхати в далекі села і проповідувати. Ну, ми запитали, а чому ви їдете десь далеко? Всі стараються, значить, в своєму районі проводити евангелізації, щоб церква наповнювалась. Вони сказали, що ми виконуємо Боже доручення, нести Слово Боже до краю землі. І вони в буквальному смислі, бо це Хабаровський край, і там вже недалеко Тихий океан, і край землі. І там такі глухі села, що рідко хто туди заїжджають, проповідники. І ось вони туди їздили. А як це сталося? Один брат пройшов курси Емаус, і він вирішив, що йому потрібні учні, він же ж мусить когось навчати далі. І він запропонував всім членам церкви пройти цей курс. Всі пройшли цей курс, і їм також треба когось навчати. І от вони вирішили їхати в ці далекі райони і проповідувати. І про цей плакат, що я говорив, вони закривали свій дім молитви і їхали в далекі села і проповідували. І зараз в цій церкві вже там більше 40 членів. Церква їхня зросла по їхній вірі. Пастор казав, що церква наша і так зросте тут, якщо ми будемо Боже Слово виконувати. І вже вони мають 200 учнів в тих селах, які вивчають Слово Боже. І вони керувалися дорученням Божим, яке, наприклад, ми можемо в діях прочитати в першому розділі. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Ну, нам з вами далеко до краю землі, ми можемо дійсно проповідувати навколо нашої церкви, в тому місці, де ми живемо. Чи можете їхати з нами? Я потім в другій частині нашого зібрання буду розповідати про служіння, і, можливо, хтось захоче приєднатися, і ми запрошуємо вас.
На закінчення я би хотів ще, щоб ми відкрили Слово Боже, Євангеліє від Луки, 19 розділ, з 12 вірша прочитаємо. Євангеліє від Луки, 19 розділ. Це притча про міни. Один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, аж поки вернуся». Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: «Не хочемо, щоб він був над нами царем». І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: «Пане, міна твоя принесла 10 мін». І відказав він йому: «Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій 10 містами». І другий прийшов і сказав: «Пане, твоя міна 5 мін принесла». Він же сказав і тому: «Будь і ти над 5 містами». І ще інший прийшов і сказав: «Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе. Ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». І відказав той йому: «Устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого, і я, повернувшись, узяв би своє із прибутком?» Перечитуючи це місце, кілька разів я задумувався, про що Ісус хотів сказати цією притчею? Не про срібло ж, правда, не про те, щоб як примножити, як багатство здобути. І я подумав так, що, напевно, ці міни срібла символізують знання про спасіння через Ісуса Христа. Ці міни срібла – це Євангеліє. Він дав кожному рабу, зауважте, кожному порівну, 10 рабам 10 мін, по одній міні кожному. Тобто, так само Ісус дає нам кожному, кожному дав це знання.
І ми, як добрі раби, мали би віддати це срібло, впустити його в обіг, щоб воно принесло приріст. Це як той хліб з історії про нагодування 5000. Так, пам'ятаєте, якщо б цей хліб не ламали і не передавали, напевно, його так і залишилося 5 хлібів. А так його ламали, ділили, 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 і велика кількість людей наїлася ще й залишилася. І так зі всім, що дає Ісус, все примножується, якщо ми пускаємо це в обіг для того, щоб примножити Його царство. Якщо Ісус нам дав ці знання, Він дав нам знання про спасіння і як цього досягнути, і Він доручив нам це, значить ми маємо це йти, маємо робити. Скажіть, ми чекаємо Його? Він скоро прийде, і Він запитає, правда? Він нам дав, і Він прийде і запитає, як ми розпорядились цим знанням, чи ми виконували Його доручення, чи примножували царство Його. І ось не хочу залишати вас так, наприклад, що я вас заохотив до благовістя і не дав вам ніякого знаряддя для цієї роботи. І в другій частині нашого зібрання я розповім, як ми можемо благовістувати, якщо в нас є бажання до цього. І на закінчення я би хотів для нашого підбадьорення прочитати ще один вірш. Це з першого послання Петра, другий розділ, 9 вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Давайте зараз помолимось і попросимо нашого Господа, щоб Він дав нам таке бажання і щоб Він дав нам знання, вміння йти і проповідувати Його Слово на спасіння.